Подивись, яка гарна дитяча кімната. Кожна дитяча річ на своєму місці. Ти згоден? Що не так? Чому цю кімнату не можна назвати дитячою? Зовсім немає іграшок. Давай зазирнемо в цю кімнату. Хто тут мешкає? Чому ти так вирішив? Тут є лялька, шляпа рожевого кольору і рюкзак. Це кімната дівчинки, яка навчається у школі. А що ти можеш сказати про ці кімнати? Це дві дитячі кімнати. В одній порядок, а в іншій безлад. Стань переможцем у боротьбі з безладом. Назви предмети, які допомагають зберігати іграшки. Кошик, шухляда, скриня, полиця, шафа, коробка, контейнер, мішок. Допоможи веселинці, знайди і назви тільки дитячі речі. Розфарбуй дитячі речі кольоровими олівцями. Пограй в гру «Шукачі». Дорослий збирає різні дрібні речі у кошик. Твоє завдання – відшукати кожній речі своє місце та розкласти предмети з кошика. Побудуй різні шафки з конструктора за зразком. Зроби свою шафку. Отже, підводимо підсумок. Відрізняй дитячі речі від дорослих. Завжди зберігай порядок у своїх речах. Якщо речі на своїх місцях, їх легко знайти, а це зручно. До нової зустрічі!